Чи належить до проїзної частини велосипедна смуга? Так, належить. Ні, не належить. Велосипедна смуга – смуга, призначена для руху на велосипедах у межах проїзної частини вулиці та або дороги, яка позначена дорожнім знаком п'ять вісімдесят вісім та відповідною горизонтальною дорожньою розміткою. Поздовжня смуга на проїзній частині завширшки щонайменше два цілих сімдесят п'ять сотих метра, що позначена або не позначена дорожньою розміткою і призначена для руху нерейкових транспортних засобів це розділювальна смуга, смуга руху, трамвайна колія. Смуга руху – поздовжня смуга на проїзній частині завширшки щонайменше два цілих сімдесят п'ять сотих метра, що позначена або не позначена дорожньою розміткою і призначена для руху нерейкових транспортних засобів. Трамвайна колія – елемент дороги, призначений для руху рейкових транспортних засобів, який обмежується по ширині спеціально виділеним вимощенням трамвайної лінії, дорожньою розміткою. Відповіді зазначені в пунктах один та два. Трамвайна колія – елемент дороги, призначений для руху рейкових транспортних засобів, який обмежується по ширині спеціально виділеним вимощенням трамвайної лінії або дорожньою розміткою. По трамвайній колії допускається рух нерейкових транспортних засобів відповідно до розділу одинадцять цих правил. По якому з наведених елементів дороги дозволено рух нерейкових транспортних засобів? По тротуару, по трамвайній колії, по проїзній частині. Відповіді два та три. Проїзна частина – елемент дороги, призначений для руху нерейкових транспортних засобів. Для руху яких транспортних засобів призначена проїзна частина? Нерейкових транспортних засобів, рейкових транспортних засобів, нерейкових та рейкових транспортних засобів. Проїзна частина – елемент дороги, призначений для руху нерейкових транспортних засобів. Дорога може мати декілька проїзних частин, межами яких є розділювальні смуги. Що означає вимога дати дорогу? Вимога до учасника дорожнього руху не продовжувати або не відновлювати рух, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. Вимога до учасника дорожнього руху не здійснювати будь-яких маневрів за винятком вимоги звільнити займану смугу руху, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. Відповідь один і два.
Особа, яка користується транспортним засобом і перебуває в ньому, але не причетна до керування ним, це пасажир, пішохід, особа, яка рухається в кріслі колісному. Колона пішоходів – це організована група людей, які рухаються по тротуару в одному напрямку. Організована група людей, які рухаються узбіччям в одному напрямку. Організована група людей, які рухаються по проїзній частині в одному напрямку. Регульованим пішохідним переходом вважається пішохідний перехід, рух по якому регулюється світлофором чи регулювальником. Пішохідний перехід, рух по якому регулюється дорожніми знаками або дорожньою розміткою. Регульованим вважається пішохідний перехід, рух по якому регулюється світлофором чи регулювальником, нерегульованим – пішохідний перехід, на якому немає регулювальника, світлофори відсутні або вимкнені, чи працюють у режимі миготіння жовтого сигналу. Доріжка з покриттям, призначена для руху пішоходів, виконана в межах дороги чи поза нею і позначена наведеним дорожнім знаком це. Пішохідна доріжка, велосипедна доріжка, пішохідна смуга. Пішохідна доріжка – доріжка з покриттям, призначена для руху пішоходів, виконана в межах дороги чи поза нею і позначена знаком чотири шістнадцять. Чи призначена пішохідна доріжка для руху велосипедистів? Так, призначена. Ні, не призначена. Пішохідна доріжка – доріжка з покриттям, призначена для руху пішоходів, виконана в межах дороги чи поза нею і позначена знаком чотири крапка шістнадцять. Велосипедисту забороняється рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, крім дітей до семи років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих.